Привіт, любі! У мене на каналі вже є схоже відео, де я ділюся з вами українськими майстринями, а також є відео з англомовними нітерами, в'язальницями та в'язальниками, на яких особисто давно підписана. Усі ці відео я об'єднала у плейлист "Ті, що надихають", пряме посилання в описі. Тож, поїхали! До речі, тисніть вподобайку, якщо ви ще тут, хай YouTube отямиться і вчиться розуміти, що українці – це не за порєбрік. Дякую. Олександра з каналу silverknit – це майстриня шкарпеток, але коли я побачила, які вона в'язала шалі, то зрозуміла, що вона просто майстриня з величезної букви. Ще Олександра багато розповідає про пряжу, її властивості, міксування, її огляди сучасних в'язальних журналів – це просто серіал, від якого важко відірватися. Підпишіться. Наталя з каналу @capusettarossa почала свій канал відносно не так давно, але вже ясно, що у нього велике майбутнє. Наталя в'яже буквально все своє життя, може зв'язати будь-що, вміє конструювати вироби, враховувати нюанси посадки, на неї дуже варто підписатися, аби не втратити неймовірну купу корисностей. А ще я з Наталею познайомилася особисто, і вона дуже затишна і класна. На Ірину Бароян я підписалася давно, ще коли вона ділилася португальськими пейзажами. Зараз вона ділиться канадськими хмарочосами, але найголовніше те, що вона і пише, і продає шкарпетки-бестселери. Шкарпетки з рюшею уже зв'язало просто півсвіту, тож поспішайте підписатися. Надія з @lolina.decor.elements не тільки вміла майстриня, але й художниця, практикуючий дизайнер і викладач. На неї варто підписатися, аби просто чути, як вона описує кольори, поєднує, надихає. Її канал – це ще й подорожі Лондоном та його околицями, англійськими музеями та бутіками з локальною пряжею. Наташа з Натка В'яже – це однозначно канал про візерунки, арани, комбінації пряжі. Ще вона показує Харків таким, що всім туди хочеться перебратися. Людина затишок з чіткими цінностями і мільйоном креативних ідей. Чекайте. Таня Cheburechnaya – це уособлення тої молоді, про яку мріяла Україна ще 100 років тому. Генерує светри з прокляттями у бік русні і перетворює їх на мавіки та ще купу, скажімо так, цукерок. Русня її не любить і псує настрій у коментарях, тож саме тому я закликаю вас підписатися на неї і залишити купу лайків, вона чудова. Канал Валерії з @pani_vali – це той канал, у якого однозначно повинно бути більше підписників. Там вже купа майстер-класів, сотні ідей до Хеллоуіну, і взагалі я не пропустила жодного її відео. Вона затишна, креативна, контент корисний і взагалі підпишіться. Ірина Дименко – це класичний в'язальний блогер, купа чудових виробів, багато натхнення, роздуми, плани, шкарпеткова, не тільки пряжа, тестування описів і просто мега затишне проживання життя. Після її відео я відчуваю, що відпочила і надихнулася, тож раджу Ірину від душі. Олександра, як і я, любить англомовні описи, теж в'яже за описами PetiteKnit, ділиться враженнями та досвідом, дуже позитивна, але мушу попередити, що на каналі присутні котики Олександри, які настільки солодкі, що не підписатися ви не зможете.
Христина з каналу «Щоб ще зв'язати» затягує у свої відео шкарпетками, роздумами, любить експериментувати, бере участь у ярмарках, але в'яже і плечові вироби теж. Від неї виникає залежність, я попередила. Сподіваюся, на когось ви підпишетесь, і наш український YouTube стане тіснішим, міцнішим, і взагалі це класно, коли у спільноті всі всіх знають, хоча б заочно, хоча б онлайн. Український YouTube повинен не тільки квітнути, а й множитись, і витісняти усяку сусідську нечисть. Тож запрошую вас поділитись в коментарях хоча б одним в'язальним блогером, який, на вашу думку, заслуговує на увагу. Тисніть вподобайку, поділіться цим відео з тим, кому ця тема цікава, обіймаю кожного та кожну. Слава Україні та її героям!